За вікном тихо падав сніжок. Зима повільно, але впевнено входила у свої володіння. Всі були в очікуванні новорічних свят, новорічних див. Ельза та її сестра Анна допомагали Святому Миколаю готувати подарунки для діточок. А леді Грінч та Міньйон щось таке замислювали недобре. Що ж там відбувається? Давайте підемо в казку.
Я така щаслива, Ельзо!
Я така щаслива, Анна!
Сьогодні таке добре та чудесне свято.
А скільки діток зібралося? Діти, ви всі прийшли на свято?
Сьогодні буде стільки чудес!
А ви вірите в чудеса? Правильно, треба завжди вірити в чудеса. І сьогодні ми з вами відправляємося до Миколая. Адже є він чудотворцем.
Діточки, а зараз, будь ласка, всі станемо один за одним та вирушимо у путь.
Ось ми і прибули до Миколая. Як тут гарно! А скільки подарунків! А де ж це господар? Тут нема. А в тебе що там? Тут теж немає. Цікаво, де ж це він може бути?
І тут немає. Може, він з ангелом розмовляє?
Напевно, так. Дітки, ми зараз бігаємо, пошукаємо Миколая, а ви за нами не сумуйте.
Ух ти, міньйоне, як тут гарно! А дивись, скільки тут подарунків. Так, о, і діти тут є. Доброго дня, дітки.
Доброго дня! Леді Грінч, а що ти так багато подарунків? І дітей теж так багато. Що за свято?
Тому що вони прийшли на свято. А сьогодні День Святого Миколая. І в оцю ніч Святий Миколай, він приходить до всіх чемних діточок і приносить їм ось такі подаруночки. А до нечемних він приходить з різочкою. І до нас з тобою, міньйони, ніколи Він не прийшов з подарунками.
Так.
Але цього разу все буде зовсім по-іншому.
А, так, так, так.
Так, діточки, зараз ми з вами. Міньйоне, ну міньйоне!
Біжу, лечу. Ваша нікчемність.
Міньйоне, давай зараз ми пограємо з нашими дітками.
А давайте.
Вони ж прийшли на свято, і ми прийшли на свято допомагати Миколаю, ми ж помічники, так?
Так.
Ну що, дітки, ви любите гратися? Так, любите гратися. Тому що ви прийшли на свято, тому давайте зараз достанемо свої ручки, потім потріпаємо нашими ніжками. Ось так. А зараз
Сніг пухнастий нагортаю, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаю, ось і друга вже стоїть. Зліпив ручки, зліпив ніжки, побігай по доріжкам, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Дітки, ви такі молодці, ви тут залишайтеся, а ми зараз з міньйоном візьмемо ось ці подаруночки і допоможемо Миколаю завести до машини, щоб він потім завіз вам. Так, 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 беремо, беремо, беремо. О, а що це? Ну дай, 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 дай. Зірка. Була ваша, стане моя. Так, Шиньйон, а ну швидко збирай подарунки.
Я не шиньйон, я міньйон.
Та що, давай збирай, у нас багато роботи. Давай, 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 давай. А в мене зірка красива. Давай, давай. Та що ж ти? Що ти? Хтось іде? Хтось іде, давай, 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 давай. Хтось іде.
Ой, хтось розкидав усі подарунки.
А частини й зовсім немає.
Анно, швидше збирай всі подарунки. Нам же час поспішати. Нам же дітки зачекалися. До речі, десь тут була моя чарівна зірка. Ти її не бачила?
Нещодавно вона була тут. Але мені все ж здається, що у нас побували злодії.
Все пропало.
Що саме?
Зірка, пропала зірка. Що ж нам тепер робити? Як дізнатися, хто вкрав її?
О, я знаю. Може, мої подружки сніжинки знають, де вона? Так, ходімо, пошукаємо їх.
Ось що це за зірка. Виявляється, якщо не буде оцієї зірки, не буде свята, не буде Миколая і не буде подарунків ні у кого. Так, значить, треба взяти оцю зірку і розламати і заховати.
Ваша жахливосте, може, мені її з'їсти?
Послухай, жовток.
Я не жовток, я міньйон.
Добре, добре, добре. Ось ми, скажи мені, вона схожа на банан?
Ні.
Ні, тому я її зараз розламаю.
О, леді Грінч, ти знайшла зірку? Ти що, її зламала?
Так.
Навіщо?
Я її зламала, тому що нам з міньйоном ніколи немає подарунків.
Так, леді Грінч, що ти наробила? Діти чекали свято цілий рік, а ти все зіпсувала. Що ж нам тепер робити?
Ну, що
Можливо, твоя подружка Сінді нам допоможе. Ходімо, пошукаємо її.
Ховай цю зірку, вона не треба. Діти! Зірка, оті подарунки. Давайте ми зараз з вами, давай, міньйон, влаштуємо справжній пік.
Hiya, Barbie. You wanna go for a ride? Jump in.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
О, Сінді, Сінді, прийшла Сінді. Ось, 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 давай, Сінді, з нами. Давай з нами, Сінді, Сінді, Сінді. Сінді, Сінді, ти прийшла.
Леді Грінч, ну що ти наробила? Мені все розповіли. Чому ти так вчинила?
Тому що у нас з міньйоном ніколи немає подарунків. А ми дуже добрі, ми хороші. Так, ми все вміємо. І я сама краща, я сама краща, і він самий кращий. А нам ніколи немає подарунків.
Леді Грінч, ось диви, яка ти. Зараз ти хвастаєш і кажеш, що ти краща за всіх. А це не дуже Добре ти вчинила.
А що тоді добре?
Ти разом з міньйоном можеш отримати подарунок від Святого Миколая, якщо повернеш нам зірку.
Ну, треба подумати. Ну, добре. Зірку можна полагодити. Але є одна умова.
Діти, зараз ваша задача повторювати рухи за нашими героями, за Ельзою, Анною та Сінді. А ми з Леді Грінч будемо старатися.
Ми зможемо.
І головна умова, щоб ви це все робили в єдинстві. Зможете?
Так, зможемо.
Ну, давай подивимося. Ну, ми ж теж хочемо подарунків.
За моїми рухами ти уважно стеж, вмію гарно присідати. І разом
Ми вміємо теж! За моїми рухами ти уважно стеж. Вмію високо стрибати. Стрибати, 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 стрибати. І разом ми вміємо теж! За моїми рухами ти уважно стеж. Вмію швидко закружляти. І всі разом ми вміємо теж!
За моїми рухами ти уважно стеж, вмію ніжку виставляти. І разом
ми вміємо теж! За моїми рухами ти уважно стеж. Вмію стрибати, як поні. Поставила на долоньки і ніжками на них пострибала, пострибала, пострибала. І всі разом ми вміємо теж! За моїми рухами ти уважно стеж. Можу плескати в долоні. І всі разом ми вміємо теж! Ну, ми зробили це, ми це змогли.
Ну, молодці, міньйони! Ти, а що з тобою?
Щось я змерз.
Щось я змерз, ми потанцюємо танці зігріванці з тобою, але... А де там зірка? Можливо, вона вже полагодилася? Слухай, вони такі молодці. Так. А ну, давай подивимося. А ну, ну, ну.
А ми говорили, що зможемо.
Вийшло. Навіть сама не вірила, що може вийти. Діти, напевно, ви дуже хотіли, щоб було свято. Напевно, ви дуже чекаєте Святого Миколая. Ми з Міньйоном теж вже чекаємо Святого Миколая. Ну що, діти, готові? До зустрічі з Миколаєм!
Ой, Миколай! Ну, тримай зірку!
Доброго дня, любі діти! Дякую, леді Грінч та міньйони. Ви гарно вчинили, що новорічний Миколай ангел.
Так.
Дітки, ви любите подарунки?
Так, і ми любимо з міньйоном.
Ви їх сьогодні вночі обов'язково отримаєте. Але зараз давайте станемо всі дружньо в коло і затанцюємо новорічний веселий танок.
Встаємо, діти!